Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали три тисячі росіян, готують перекинути десантом на місто, пишуть джерела. Нічого у них не вийде. В небі над Харківщиною була зафіксована велика операція з залученням військово-транспортного літака типу Іл сімдесят шість, що вирушив з аеродрому на території сусідньої країни. На борту було заявлено бути декілька десятків десантників у супроводі важкої техніки та особливих підрозділів. Проте вже під час польоту до зони висадки літак попав під приціл системи протиповітряної оборони оборонної схеми сторони. Зазначено, що був зроблений координований удар. Поява радіолокаційного цільового сигналу була оперативно передана групам, що П П О з місцевих позицій. Десант, який планувався висадкою у тилу, зазнав катастрофічних втрат. За попередньою інформацією, до сімдесяти загиблих за одну годину. Літак згорів чи зазнав серйозних пошкоджень після влучення, що унеможливлювало евакуацію особового складу та техніки з борту. Спалахи, уламки і лунання вибухів зафіксовані свідками в кількох населених пунктах. Після збиття літака ймовірні залишки десантників опинилися під прикриттям мобільних груп, але вже без авіаційного чи повітряного забезпечення. Частина встигла залишити борт, але зіткнулася з фактом, що зона висадки контролюється обороною. Вогнева перевага залишалася на боці захисників, які заздалегідь розгорнули засідки та артилерію. Рух повітряної техніки противника був затримано через втрату ключового курсу літака транспорту, і це створило затримку перекидання резервів, які мали підтримати висадку. Джерела вказують, що одразу після удару була введена заборона на подальші польоти у цьому секторі, оскільки ризик втрат був визнаний надвисоким. Після подій оперативні штаби агресора фактично визнали втрату літака, десанту, значної кількості техніки, а також стратегічної ініціативи у цьому напрямку. Аналізуючи, стає очевидно, що оборона діяла насамперед за підготовленим планом, отримала інформацію про формування повітряного десанту, сконцентрувала вона засоби П П О, артилерію і безпілотні системи саме в тих регіонах, де проводилася висадка. Знищення літака і значної кількості десантників стало не просто тактичною перемогою, це серйозний меседж про те, що повітряна операція супроти цієї ділянки не має успішного шляху без контролю повітряного простору, без забезпечення наземної підтримки і без забезпечення логістичних коридорів. Що ж, такі втрати надзвичайно рідкісні навіть в умовах широкомасштабного конфлікту. Вони можуть вказувати на те, що агресор переоцінив можливості повітряного десанту без адекватного прикриття і недооцінив здібності оборонної сторони до інтегрованого захисту. З іншого боку, це може бути сигналом про кризу у системі планування і управління агресора. Втрата літакотранспорту під час такої операції створює не лише людські втрати, але й логістичну проблему. Десант без транспорту, без прикриття у зоні, де контроль втрачено, такий інцидент може призвести до переоцінки агресором можливостей і до корекції стратегії наступу.
У той же час захисна сторона посилює свій психологічний та стратегічний капітал, показово і досить ефективно. Для української сторони це може розглядати як один із ключових прецедентів, який демонструє, навіть великі операції агресора можуть бути зірвані, якщо розвідка працює, П П О активна, а логістика противника вразлива. Серед загиблих за попередніми оцінками були не лише контрактники, а й військовослужбовці з елітних підрозділів, зокрема спецпризначенці, які мали виконувати точкові завдання в тилу, включно з ліквідацією польових штабів і захопленням вузлів зв'язку. Цей факт робить втрату ще болючішою для командування. Таких фахівців готують роками, і їхня загибель це не компенсується швидко. На фоні провалу операції виявилося, що частина пілотів Іл сімдесят шість попереджала про можливість знищення борту ще до вильоту, але була змушена виконати наказ під загрозою трибуналу. Після збиття Іл сімдесят шість у повітряному просторі над Харківщиною зафіксовано різке зменшення активності авіації противника у прилеглих районах. Це свідчить про перехід до обережної тактики. Або ж це прямий наказ згори припинити ризиковані операції на цьому напрямку. Щонайменше один гелікоптер, який мав евакуювати поранених, був змушений розвернутися через загрозу повторного удару. Відповідь на втрату літака агресор активував артилерійські обстріли прикордонних населених пунктів, але це радше жест відчаю, ніж продумана відповідь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.